Я вас вітаю, дорогі іспанці. Ми сьогодні з вами починаємо розмовно-граматичний курс AULA Internacional. Перший, як ви бачите, їх є, дай Бог пам'яті, другий, третій, четвертий, п'ятий, це один я ще бачила теж. Відповідно, це все ми з вами пройдемо. Як ви бачите, цей курс насичений, він досить таки успішний. Зверніть увагу саме на ось цей курс, на Інтернаціональ одиничка. Він виглядає саме так, тому що є й інші курси аули. Ми йдемо по цьому. Подивіться, скільки тут унідадів. дев'ять унідадів і в кожному по кілька уроків. Ми з вами почнемо зі вступу, звісно. Як завжди, у нас в групі Telegram і послухачки. Ну, як завжди ми робимо, так, англійська, у нас німецька, там ось іспанська, французьку зробимо. Aprender, значить так, en el aula, в аудиторії, в залі. Аула – це аудиторія, зал, приміщення, так, в залі. Граматичний урок, будь ласка, подивіться, тому що граматики мало, як завжди. Граматичний урок обов'язково, як завжди, дивимося першим. А тепер розмовний. Послухачки, бачите, послухачки є, опора. Зараз, дві секундочки, згорну на секунду. І, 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 і розгорну опору вам. Опора ось така у вас буде в чаті. Бачите? Будемо з вами мати куди піддивитися, якщо нам необхідна буде допомога. Я є теж, до речі. Поїхали. Іть. En esta unidad vamos a aprender a presentarnos, a preguntar cosas en clase y a saludar y despedirnos. Ну що ж, я думаю, що ви знаєте, як привітатися, привіт, як сказати пока, але нічого страшного, ми будемо ще і запитувати стосовно речей в аудиторії. Me llamo Anderson y tú. Діакритичні знаки, мої хороші, не забуваємо, правильно казати, пам'ятаємо, підставляти. Мене звуть Андерсон, а тебе. Preséntate a tus compañeros. Представте себе своїм, твоїм, представ себе твоїм компаньйонам. Як в англійській partners, це воно hola, так збільшу, нічого не видно. Me llamo Anderson, мене звуть Андерсон, y tú, ¿cómo te llamas? Оцей знак не забудьте, будь ласка, перевернутий, бачите, і в першому питанні, і в другому перевернуті знаки. Які ще знаки перевертаються? Оклику, оклику, правильно, me llamo Giovanna. Ahora escribe tu nombre en un papel y ponlo encima de la mesa. Переклад, мене звуть Джованна. Тепер напишіть своє, не напишіть, вони тут на tú звертаються, напиши твоє ім'я на, на ось папері, бачите, як вони тут нічого не видно, але вже як є, і покладіть на encima, на стіл, на письмовий стіл. Чудово. Написали своє ім'я. Тепер ми з вами дивимося Sonidos. О, мої хороші. Я вам ще, знаєте, що забабахаю? Курс ем, з фонетики. Тому що тут фонетика трошки веселіша.
ніж в англійській. Тут еси, оце є все класне. Escucha y marca qué personas hablan español. Послухайте і помітьте собі, яка людина спілкується іспанською. Тобто вони вже хочуть, аби ви розпізнали, це іспанська взагалі чи що це за мова. Habla español спілкується іспанською, otras lenguas. Я зараз не буду вам розповідати третя особа, однини, закінчення А. Окей? Я це все розкажу на граматичних уроках, otras lenguas, інші мови. І пишуть нам, послухачка друга у вас теж буде, прослухайте діалоги ще раз іспанською мовою, чи розумієш щось alguno, так? Секундочку, хочу показати, що це ви будете. Де ця послухачка? Послухачка. Sonidos, ось вона. Послухачка. Se habla español. Ні, вони просто кажуть, що вони спілкуються в діалогах один, чотири і сім. Може, там якесь hola, таке простеньке, зараз побачимо. Так, це фотка. Hola, ¿qué tal? Подивіться, кома, після коми стоїть знак питання. Ви бачите цю ситуацію? Нічого не зробимо. Поїхали. На послухачці носій вам зачитає від одинички до десяти числівники. Ви почуєте, крім того, ще saludos, привітання і прощання, despedidas. Напишіть число поруч із послухачкою el número. Número – це ось тут, відповідно до порядку, в якому ви почуєте saludos, cómo estás. А, він не числівники буде казати, він буде казати ось це. Значить так, saludos – привітання і despedidas – прощання. Cómo estás – як справи, qué tal – як справи, buenos días – добрий день, buenas noches – добраніч, hola – привіт, добрий день, buenas tardes – друга половина дня. Так, hasta pronto, пока, до скорої зустрічі, чао, пока-пока. Наш німецький tschüss, hasta luego, до зустрічі, adiós, до побачення. Знаки не забудьте поставити. Так, це воно чи не воно? Antes de empezar. Ні, це не воно. Не воно. О, ось воно. Сфоткайте, будь ласка, я опору, звісно, вам вишлю, ну, щоб я його не вирізала, бо я іноді забуваю. Ну, вибачте, це людський фактор. Відповідно, сфоткайте собі, а як воно має бути відповіді yes. Yes, yes. Сі, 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 сі. О, дивіться, ми з вами потрапили на якусь вечірку, пішли знайомитися. ¿Qué significa vale? Що означає окей? Ви розумієте ці фрази? Ти розумієш, тому що тут закінчення S. Cómo se escribe ventana? Як пишеться вікно? А con B o con V? Через В чи через Б? Це він починає знущатися над цим звуком. ¿Qué significa vale? Що означає окей? Окей, означає. Це щось неясно. Puedes hablar más alto, por favor? Чи можеш ти спілкуватися трошки вище, голосніше, будь ласка? Mira, секундочку.
Esta tarde estaba pensando que podríamos ir a la playa. М? Слухай, mira це look. Слухай, цього вечора чи цього е, другої половини дня я гадала, що ми можемо поїхати до пляжу. Чи можеш ти говорити más despacio, повільніше? Cómo se dice, як сказати thank you іспанською, en español, en español іспанською? Cómo dices, що що? Puedes repetir, por favor? Чи можеш по- е, повторити, будь ласка? Sí, cómo se escribe ventana? Так, як пишеться ventana? О, це класна річ. Де, знаєте, що він питає? Де знаходиться це місто? Ага. Людмила Анатоліївна вчать потихеньку, собі теж вчаться е, б- е, щовечора. Вибачте, я не розмовляю японською. А ми тебе навчимо пізніше трошки. Gracias, дякую. Cuaderno зошит, сторіночка шістнадцять, вправка сім, cómo se dice, як це буде іспанською. Саме хороші. Ваше завдання повиписувати слова і вирази, які ви із цих двох сторіночок новенькі собі маєте. Ця книжечка у вас в Телеграмі, і ми заходимо в nosotros. Ми. Одиниця. Empezar. Починаємо. М-м-м. Всі книжки, і італійські, і іспанські, і англійські, всі, які в мене є, французькі, вони починаються із цього. Mira las fotografías, qué palabras entiendes, márcalas. Завдання одне й те самісіньке. Ну, буду казати всі-всі-всі, но ті, які в мене є, то воно так і є. Подивіться на фотки, і які слова ти розумієш, познач їх. Але це ми будемо, це вже нові слова. Ви розберіться із цим, добре? І подивіться урок попередній. Послухачки зараз я вам скину. Так, по опорі. Давайте подивимось, що тут є. Так, це треба ось з, один, з одинички по десятку нам повчити щось. Угу, так і є. Все, кінець. Ми виходимо на nosotros. Все, мої золоті, зупиняю урок, вчіть слова. Я вас дуже прошу, вчіть слова. До зустрічі, мої хороші. Пока.